Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Parfum Emotion. І це я знову з вами, Антоніна. Хто вперше зайшов на мій канал, попрошу вас підписатися. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже приємно. І хто вже в мене на каналі підписаний, мої підписчики, хто е, часто дивиться мій канал, сьогодні будемо продовжувати перегляд моєї врятованої від війни колекції. І це в нас буде частина четверта, як то кажуть, четвертий мій ящик.
Ну що, поїхали. Відкриваємо мій четвертий ящичок, нашу четверту частинку. Дивіться, все гарно в мене тут сохранилося, нічого з ним не сталося. І беремо перший мій такий ароматик. Це в мене Мансера Роза Ваніль. Ну, коробочка, дивіться, вся. Ну, це вона попсулася, але зато немає цвілі, нема сирості. Так, відкриваємо. Угу. Це у нас роза ваніль. Зараз відкрию аромат, провірю. Ой, пахне шикарно. Нічого не спсувалося, все єсть, все в мене ціленьке, гарненьке. Йдемо далі. О, Дольче Габбана. Це моя красавиця. Дивіться, який тут красивущий всередині. У нас ароматик. О, яка в них. Це наша безвічна класика. Ну, трошки запацьканий пакет, цей у нас флакончик, ну нічого страшного, воно все повитирається, тому що тут дуже холодно і тут туманчик у нас. Нічого не спсувалося. Все нормально. Все дуже гарно, все. Так, сюди нам викладаємо. Так, це... О, Боже, все попадало. Так, слідущий. Слідущий ось у нас буде Мансера Сесілія. Теж, дивіться, дуже гарна, дуже така уся. Зараз відкрию. Ой, ні. Аромат шикарний, цитрусовий, такий прямо мускусно-цитрусовий, чайний такий, м-м, прекрасний, прекрасний такий. Під Новий рік ось буде шикарний ароматик. О, це мій аромат, я вже за нього і забулася, Кінзо. Він у мене без коробочки, дуже давно, йому вже років вісім. У мене тут ось і кришечка вже надбилася, впала, колись розбилася, тільки купила новенький. І тут у мене він вже знятось, його вже й немає.
Боже, яка краса! От ти вдихаєш його, зразу відчувається така єжевіка, така фруктовість, така медовість, такий насичений прям кошик повний єжевіки, смородини, лісу такого, свіжості. Дуже гарний такий прекрасний аромат, але він не дуже стійкий, такі години три-чотири і такий шлейф витягнутої руки, але дуже приємний, красивий аромат. Так, потім у мене йде слідущий аромат. Це у мене від Монталь Інтенс Кафе Рістево. Так, Інтенс Кафе. Може трохи. Ні, все ціленьке, усе у нас чистеньке, дивіться, тут мішечок, все. Я цим ароматом пошти не дуже користувалася, його перед війною купила. У мене тут малесенька мініатюрочка, п'ятдесят міліграмів, міліграмчиків. Ой, прекрасний, дуже гарний він такий, прям прекрасний. Кофем пахне, усе, але на жару не дуже годиться, то і, і на дощ. От як на дощ ви в ньому попадете у цьому Інтенс Кафе, він такий робиться, аромат у нього мені не подобається, як ото сигарети раніше були, такі Пріма називалися, чи які ще, пам'ятаю, давно-давно діди курили їх, такий негарний робиться, або такий трохи відчувається такого якогось як курки шмаленої, мені не дуже він подобається літом. Але зимою дуже красивий, гарний цей аромат, зберігся теж, нічого з ним не сталося. Так, потім у нас іде теж аромат. Це в мене буде Монталь Піон. Так, ну цей гарний аромат піон, але дуже гурманський. Монталь, ви знаєте, що вона дуже стійка, дуже насичена така. Це в нас, о, де моя ця? Що це тут? О, о, є, я думала, що я... О, дивіться, як тут <laughs> прямо пальцями все зачіпається, воно прохолодне тут. Цей піончик. Ну, навіть нанесу на себе, вже забулася, як він і пахне. Щось не чуть його, чи не спсувався. М-м. Ні, не спсувався, шикарний, такий прям ніжний-ніжний піон, але він тут такий солодкий, із такою болгарською розою, такий жирний, такий, із таким мускусом монталівським, дуже красивий, гарний, такий прямо насичений. Аромат прекраснючий. Так, далі у нас буде слідущий. Це в мене такий, я поняла, ящичок зостався із моїми монталями і мансерами. О, мансера, чорна ваніль. Як я її люблю. Вообще шика. О, оце да. Одірвалося. Ну, значить, время йому прийшло, нічого страшного. Заклеїмо скотчем і буде тут держатися, наверно.
Коли складала у спішки, десь зачепила трохи. Та воно ж коробочки трохи м'якуваті відсиріли. Так, чорна ваніль наша мансера, красива така. Ой, тут така красива чорна ваніль, така гурманська, але вона не кондитерська. Тут ваніль така суха, я вам скажу, і косметична. І тут такий уд підмедицинський, такий красивий аромат, такий насичений, багатий, е, такий стійкий, але не дуже шлейфовий. Шлейф тут витягнутої руки, він інтимний, він такий буде тільки для вас, для вас коханої, тільки ви будете в ним красиві, гарні, і хто схоче біля вас, як кажуть, пообщатися біля вас, він тільки буде відчувати. Більш ніхто цього не буде відчувати. Так, чуть-чуть травмований цей аромат у мене, ну ми тут заклеїмо, нічого. Головне, що аромат сохранився. Так, а це що у нас без коробочки? Коробочки немає. Напевно, ми її загубили. Ага, це в нас Intense Уд. Ага, чорний інтенсивний уд. Ой, це такий парфум Мансера. Це Мансера. Ой, який тут тут красивущий. Цей парфум мого чоловіка, він його дуже полюбляє, дуже красивий, гарний. Він лісом так пахне. На ньому взагалі він шикарно так дивиться. Красивущий такий. Кому подобається е, парфумерна вода от Шанелі Коко, іменно парфум, а не туалетка. Потім, ну, в общем, у нього тут чуть-чуть такий напрямок до шанелівських. От до шанелівського, кому подобається, він такий. І тут така мансеровський уд, прекрасний, красивущий, такий прямо гарний, дуже багатогранний. На кожній людині буде по-різному. По-різному, по-різному. Так, потім у нас іде тут... Ох, що ж тут у мене заховалося? Ой, це взагалі у мене Монталь Арабія тонка. Ой, як я її люблю. Ви знаєте, оця Арабія тонка, вона мені так подобається, вона дуже похожа на бакару. Але на бакару п'ятсот сорок. Так, дивіться, тут мішечок, тут я відкриваю. Але що я вам скажу? Оця в нас, у мене п'ятдесят грамовочка, оця Арабія тонка, вона чим мені більш подобається. Ану, оце в мене цей піон пахне. Але це я теж на себе нанесу. Вона мені дуже подобається тим, що тут дуже гарний, стійкий, шлейфовий такий аромат. Але бакара п'ятсот сорок на мені, вона йде в гурманіку, в таку випічку якусь, неприємний аромат. Мені не подобається. А оцей у випічку на мені не йде. Оцей аромат, він наоборот, дуже такий, ану, ой, який він прекрасний. Оцей аромат більш на мені відкривається, як кажуть, петушками, такими конфетами і такою солодкою ватою. Дуже гарний, стійкий, шлейфовий, красивий такий аромат. Дуже Весь сохранився, так що все тут у нас ціленьке. Все новеньке. Так, сюди, сюди ховаємося, ховаємося. Так, слідуючий, що тут у нас? О, це теж шикарний. Це в мене шістдесят міліграм, це в мене мансерка, коко-ваніль. Така собі коко-ваніль, така вона тут дуже гурманська, дуже приємна, красива, теж не дуже вона шлейфова, витягнутої руки, але така стійка, така на зиму. Ну, буде кругом хорошо дивитися, і в офіс, і вдома, і десь на прогуляночку, і влітом дуже красиво ще. Ой, яка хороша, сохранилася все. Ну, от, отут ваніль відчувається, і в цій ванілі дуже багато, о, не було в мене цього ящика, я не відкривала, я треба було, як підборку робила про ванільні аромати. Мікс ванільних ароматів. Оце, звісно, да. Тут кокос з ваніллю. І ваніль тут у нас не кондитерська, а така косметична. Гарна така, ну, знаєте, так, на море красива, там, таке, похожа трошки на цей аромат до тих уходових всіх е, косметичних засобів, що для загару, після загару, отако, ну, така хороша, домашня, така лагідна, красива ваніль. Так. Потім у нас, що тут заховалося в моєму ящичку? Ага, ага, мукалат. О, це в нас монталівський мухалат. Такий. Зараз я дістану його. Теж все хорошо, що в мене в мішечку, все хорошо, що так поховалося, що тут все так сложено. Це, цей аромат, ви знаєте, треба дуже гарний. У мене десь відео є на каналі, кому буде цікаво, зайдіть за ноти, подивіться, бо я там розказувала. Я ще тут ось знімала цю наклеєчку, це я провіряла, чи не підробка. Тому що якщо тут наклеєно, отак воно що відкривається, це буде не підробка, це мій самий перший аромат, який я купила від Монталь. Це в мене був мухалат. Тут такий цікавий аромат. Він такий солодкий, гурманський, тут відчувається мигдаль із полуницею. Але полуниця тут така, ви знаєте, вона така трошки хімозненька, як ото резиночка, як резинка, що затирать. Отут вона, ну, це такий аромат, як, знаєте, люди бувають. Люди бувають теж різні ж. Бувають у нас і, і білі, і чорні, і жовті, і своїми разними тараканами в голові. Оце такий аромат. Він то може полуницею взагалі запахнути, то може гурманікою, то взагалі якось видасть хімозність. Ну, красивий, гарний в колекції, непоганий, але що я вам скажу? Не, не дуже його полюбляю, так, щоб сильно аж. Ну, для колекції, колись там під ностальгію, буває, захочеться і такого нестандартного ароматика теж. Воно ж у нас теж буває настрій нестандартний. То веселий, то невеселий. Так само, як і аромати різні. Так, що у нас? Але з оцим ароматом, коли я сам перший взяла цей аромат монталівський від Мухалат, мені подарували е, Пробничок такий, скільки там, два міліграмчика, чисто не парфум води, а от дійсно цього духи, о, духи, Шанель номер п'ять. Оце я з оцим ароматом знала, що таке. Це мені від фірми подарували, я його дуже бережу там. О, у мене тут шанелька заховала. Я думаю, де вона пропала, моя шанелька? А вона в цьому ящику. Я думала, вже її немає, що її загубила там вдома. Як ми там з пішки забирали, що могли. Це в мене Коко Мадмазель від Шанель. Так, глянемо зараз. Знайшовся мій парфумчик, та він тут упав між ці. Ну що, все нормально, дивись, все хорошо. Ммм, красота яка. Такі пачулі, такі пачулі, такий дзвінке, красивий аромат, гарнющий. Все ціленьке, цей ящик дуже гарно з мене сохранився, нічого з ним не сталося. Так, потім, ой, оце аромат. Оце мені дуже подобається цей аромат, такий хороший він. Хаярі. Дивіться, це в мене номер три. Оцей аромат. Бачите, яка коробка така цікава. Раз і відкрилась. І тут вроді коробка така той, а аромат такий. Такий аромат, я вам скажу, бачите, як він тут закривається. Прямо так раз, відкрили, так раз, і тут такий ароматик. Так, дістали його. Цей аромат взагалі шикарний, треба буде відео про нього зробити. По-моєму, він вже снято, не знаю, чи може просто десь я його дивилась, хотіла загуглити, щоб мені був на повтор. Він тут подобається. Це такий аромат просто, наче ви в такому квітковому великому полі, і кругом дуже багато природних таких степових, багато-багато квітів різних таких прямо, і що тільки розквітають, і що вже підсихають, і сухий цей вітер тут відчувається польовий. І таке сонце, ну, літо во флаконі, тільки таке різнотравне, різ, різ, ну, ну, дуже гарний аромат. Я ось про нього зроблю відео, і потім все розкажу, тому що якщо я за кожний буду аромат багато дуже балакати, це буде дуже-дуже довго. Так. Потім у нас, дивіться, о, це моя Олімпія. Олімпія теж в мене все. Зараз я... Олімпія моя. Ох, Олімпія. Ну, красота. Ну що, не красота? Диви, красота. Глянь, все цілесеньке, все, скільки я використала вже. Я не буду вдихати, я і так знаю, що вона прекрасна, нема чого даром її вдихати. О, Боже. Сюди красавицю ми положимо. Так. Потім у нас пішло. Це в мене щось великий такий ящик, може його на два рази розділити. Так, Гівеншу. Це мені так подобається цей вообще Гівеншу. Дивіться, який гарнющий аромат.
М, Ви знаєте, оце аромат, це такий жіночний, ніжний аромат, це тут е, абрикоси сочні, солодкі, повен, повен флакон абрикосів. Солодких, гарних, літніх абрикосів. Так. Потім у нас іде. Ага, Мансера Вельвет Ваніль. М, оце ж теж як підборку про ванільні робила. Аромати потрібно було зробити. Дивіться, так. О, Вельвет Ваніль. Яка вона красивуща, дійсно, вельветова ваніль. Такий тут гарний флакончик прямо. Тут така ваніль. Така прямо ваніль, така косметична. І з таким прямо як папірус чуть, і з таким зрізом тут ут. Тут дуже красивий ут. Тут такий він, як ото дерево зрізали, і прямо таким папером, таким чуть такий гарний, красивущий аромат. Просто не аромат, а шедевр. Я його теж бережу, його так насолоджусь, його от просто вдихнуть і більш не треба й наносити. І вже вистачає красоти. Так, а це у нас заховався. Ага, ангел від Муглера. Да. Так, дивіться, ох, який красивущий. Що тут у нас отак? Та ні, все ціленьке. Я думала, що щось десь може вдарилось. Ні, все ціленьке, все гарненьке. Ну, шикарний, шикарний ароматик. Теж дуже гарний, медовий на таку пору року, як зараз. Красота. Так. Потім у нас іде, ну ось шанелька, оця, що я казала. Оце моя шанелька, що мені подарували були до халат. Така, дивіться, така манюсінька, тут два міліграмчика, я навіть не знаю, як вона тут. Ага, ось, дивіться, як гарно її запакували. Дивіться, яка красунечка. У мене там чуть-чуть, о, он так ще в мене використалась. Така мітюшечка, така, ой, я так мрію, як буде все наладиться, закінчиться війна, відбудуємося, буде робота, підуть гроші. Обязательно, обязательно собі, хоч уже на старість, як то кажуть, хоч перед смертю, треба буде купити собі іменно цю духи. Так, я мрію про духи. Ну, духи є духи. Ну, це не туалетка буде, це не парфумка. Це дійсно настоящий шедевр. Це аромат всіх ароматів. Красота з красоти. Так, давай, я її зберігаю, я не, не хочу користуватись. Так, а це в мене пішли ось тестерочки, це в мене Афродіти, ці антиренці. Десь в мене на каналі є там, що я ще раніше до війни робила відеогляд. Дивіться, в мене тут кругом все поставалося, я їх зберігаю, щоб просто знати, Повдихати деколи, так, спробувати ці ароматики. Потім йде у мене теж Тиціан Теренці Гум, теж дуже гарний, такий цитрусовий, такий удовий. Ой, красивий аромат. Потім тут в мене заховалась Марема. От Марема, ой, вона дуже, вона трошки похожа до чорного і орхідеї Том Форда, але вона більш напористіша, така стійкіша, шлейфовіша, красивуща. Але я її не дуже видержую, ну так, понасолоджуватись і все. Так, потім, потім тут у мене заховалася, ага, Роза Ут теж. Ось тут пожмакалась чуть-чуть, воно. Та не певно. А, ні, ні, все тут на місці стоїть наша пробірочка, і навіть, дивіться, скільки є. Теж то її багато не дуже я використала. Чому, я вам скажу, тому що вона теж така, ух, жорстока. Така ж уже. Я її так то для проби взяла, випробувала, а тепер хай для колекції лежить, щоб я знала, що воно таке. Так, а це у мене що тут? Міраж. О, міраж, звісно, непоганий, гарний такий, все, але не для мене. От не знаю, читала, знайомих питала, дуже подобається Тиціан Теренці Міраж знайомим, а мені не подобається. От я відчуваю тут коней, ну не знаю, от конюшню кінську відчуваю і все. І не можу нічого з собою зробити. От то, от щось він мені такий. Ваніль, солодкість і конюшня з коньми потними такими. Чи тут такий м- мускус у ньому, не моє. Але хай лежить для колекції. Краплиночка. Так, що тут у мене далі йде? О, Intense Pepper Монталівський. Це, знаєте, такий прямо італіянський жгучий парфум. Такий же ж уже з перчиком, такий же ж уже, ух, насичений. Ну, мені здається, що це більш або такий дуже з таким з характером, з таким стержнем для жінки такої. Або більш мені подобається він на чоловіках, більш на мужчині. На мужчині він дуже гарно дивиться, такому жгучому, палкому чоловікові, з перчинкою, з хитринкою. Так, гарний аромат. Що можна сказати? Аромат прекрасний. О, це я цей не запакувала. Так, треба його запакувати. Що я бідаку тут забулася закрити. Так, сюди положимо, заховаємо. Отак, отак. Все, щоб вмістилась колекція, щоб можна було. Ну, цей хай остається, мені дуже подобається цей аромат. Так, потім що у нас тут іде? Ага. Це у нас іде Монталь Пуре Голд. Ой, цей теж гарний аромат. Це золото.
Це золото. І ви знаєте, він дійсно золото. Золото тобі во флаконі. Що флакончик красивенький. Що сам аромат. Такі тут персики, такі сочні персики, з таким гарним звучанням. Треба буде відео зробити. Щось я забулась про цей аромат. У мене от не... немає ні одного відео про цей аромат. Аромат безподобний, гарнющий. Я ось обов'язково відео зроблю про нього. Такі ж тут персики, красивущі, гарні, насичені. Так. Ну що ж, роздивилися ми цю частинку з вами моїх парфумів. Я вам показала. Тут іще трошечки в мене зосталося. Зараз ми бистренько додивимося, а відео я потім вам про це покажу. Так, що в мене тут? Ланком. Магнітна рука. Так, дивіться, я вам зараз покажу. О, Трезор. Магніт рози. Ось це теж гарна, красивуща роза з таким бантиком. Так. Дивіться. Потім іще у нас іде в мене тестер, демонстративний тестер Dolce Gabbana Роза. Так, дивіться сюди. Так, це в мене сталося з цієї колекції. Дивіться, роза. В тестері, вже вона знята, її немає від Dolce Gabbana, теж дуже красива. Така роза, таких роз зараз немає. Прям така шикарна, колись відео зроблю, розкажу. Ой, така і стійка, і шлейфова, гарнющий. Ну, і що в мене там ще осталося? Так, і ще один останній ароматик, що в мене в цій колекції остався. І все. Так. Ну і що у нас в цій колекції осталося? Мансера Віл Чері. От Чері. Чері красива Мансера. Оце у мене ось останній ароматик з цієї четвертої ящичка, четверта колекція. Розпаковочка. О, яка тут черешня. Прекрасна черешня. Прекрасна, дуже красивий, гарний аромат. Насичений. Що я вам скажу? Унісекс. І буде дуже красивий і на жінки, і на чоловікові. Прекрасний, стійкий, шлейфовий. Тільки одну капелиночку, ще й вигодний, то що розход дуже маленький. Ну і останній цей ароматик від Мансери Чері з цієї четвертої колекції. Колекція вся в мене збереглася, все, дивіться, гарний, все, зберігся цей ароматик. Будемо на цьому завершувати. Це я вам показала четверту частину своєї колекції врятованої, а ще п'ята, шоста й сьома. Будемо дивитися далі. Поки що досить на сьогодні, бо вже і так у мене закінчується, вже розряджується
Камера, так що на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам за приділений час. Якщо вам буде не тяжко, поставте мені свої лайки, вподобайки, пишіть, задавайте питання. Може, вам з яких цих парфумів, що ми сьогодні з вами передивилися, схочеться, щоб я зробила відеоогляд, розказала про ноти, про той. Пишіть свої питання, пишіть, які у вас аромати, свої враження. До побачення, до нових відеооглядів.